Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, косметика, іграшки, біжутерія та багато чого іншого. Дякую вам за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного вам перегляду! Крем-кушон тональний зі спонжем 64. Рідкий хайлайтер для обличчя 69. Блиск для губ кольори в асортименті 29, в наявності 01 та 02 кольори. Блиск для губ 39. Щипці для завивки вій 39 гривень. Бальзам для губ 34 з ароматом ванілі. Такий варіант 34 малинка. Блиск для губ 59. Є насиченіший та блідорожевий. Такий варіант блиску 64. Акційна ціна на блиск до 30 червня 19 гривень. Туш для вій об'ємна 49. Блиск прозорий для губ 49 гривень. Коректор з консилером двосторонній 69. Палітра тіней для повік 69, 16 кольорів. Яскраві кольори та пастельні. 59 блискучі, 12 кольорів. 39 гривень до 30 червня. Палітра тіней кольорових з аплікатором 29. Набір пензликів для макіяжу в тубусі 169, 14 штук. Клей для накладних вій з пензликом 29. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою 39. Крем-база під макіяж триколірна 119. Компактна пудра для обличчя 39. Рум'яна по акційній ціні 39, 01 та 02 відтінок. Спрей шимер для макіяжу 59. Набір спонжів кольорових 109, 6 штук. Рожеві, жовті, фіолетові, зелені. Спонжі фігурні 49. 24 інструменти для брів. 49 набір пензликів для макіяжу блакитного та зеленого кольору.
Інструменти для видалення прищів 49, 2 штуки в наборі. Фарба для брів 27 від Елітан. Є за 19 та за 17 гривень. Бігуді, стрічка та краб для завивки волосся 119. Дзеркала маленькі, круглі червоні 14, біле 119, є по 99. Бігуді гнучки для завивки волосся 59, 6 штук. Резинки для волосся текстильні 44, 5 штук. Набір біжутерії в асортименті сережки та кулончик 34. Сережки металеві кафи 29, 3 штуки. Набір прикрас для волосся 29. Крабік 34. Пов'язка для волосся 55. Набір кілець для декорування волосся з підвіскою 64. Іграшковий посуд металевий та фартух 249. Термомозаїка в асортименті 44. Шкарпетки чоловічі по суперціні всього лише 9 гривень. Дюна 29. Зубна паста Colgate 32 гривні. Блокнот формату А6 на спіралі 29. 77 гривень 80 аркушів. Блокнот на спіралі 22 гривні, 55 гривень на 100 аркушів. Запаска для мильних бульбашок 61 гривня, 27 менша бутилка. Іграшковий набір для вирощування кристалів 74. Дитячий пазл тваринки з маркером 77. 64 пазл дерев'яний. Є різні варіанти тваринок. М'яка іграшка 64. Дитячий манеж 199. Шириною 90 см. Кошик для зберігання іграшок з тваринкою 149. Органайзер для іграшок 84. Капелюшок для миття голови захисний 24. Набір для гри в піску відерце, лопатка та грабельки 34. 55 гривень 11 предметів.
Гра «Злови м'яч на присосках» 84. Набір іграшковий поліцейський 49. Іграшка м'яка на руку браслет 39. Набір для малювання масляною пастелью 149. Ручки кольорові з блискітками 34. Гелеві ручки 39. Фарба гуаш для малювання 12 кольорів 88 гривень. Магнітні закладки для книг 29. Точилка ромашка 39. Коректор лапка 39 стрічковий. Лупа 34. Лупа екранна зі світлодіодом 129. Маленький коректор 27. Стругалка тваринка 34. Степлер із скріпки 39. Свічка кольорова у стакані з кришкою 44. Свічки плаваючі всього 17 гривень. Свічки церковні парафінові 15. Побутова маленька свічка 2 гривні. Набір 88. Штучна рослина у горщику 99. Лаванда 119. І такий варіант 119. Кактуси по 74. 109 у горщику. 99 декор. Кактус 69. Підставка металева для прикрас 134. Дерево декоративне з LED підсвіткою 299. Дякую вам за перегляд.